Аньон! Є маса людей, яким ніколи не подобалися чи відверто набридли нескінченні ромкоми та історії про шкільний булінг.
Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інші.
Для таких м'ясистий екшн з чисельними маханками під назвою «Гончаки» міг би стати віддушиною. Але сталося те, що ніколи не траплялося, і от воно знову перед нами. Божественно паршиво виписаний сюжет. А ще актори, які згубили серіал ще до його виходу і просто добили без того ледь живий проєкт. Словом, давайте сьогодні побазікаємо про гончаків. Гошечки. Хоча це ж гончаки, тому ось так.
Борітеся.
Поборемо.
Гончаки – це бойовичок, який відсилає нас у ковідні часи. Б'юся об заклад, що багато хто з українців вже встиг забути, що така проблема колись існувала взагалі. Так от, у Сеулі 2020-го у розпал карантину бізнеси закриваються один за одним.
Це може потягнути за собою зростання цін на продукти.
Люди втрачають роботу і все більше людей опиняються на межі виживання.
І в цей момент холодильник порожній може перемогти телевізор.
Через це в місті процвітає бізнес лихварів. Це такий собі аналог наших кредиторських контор, штибу швидко гроші, де ти позичаєш 10 тисяч, щоб протягнути якось місяць, не читаєш дрібний шрифт і вже за тиждень винен 100-500 тисяч відсотків.
Де мої гроші,
У цю пастку втрапляє і матір головного героя дорами, боксера Кім Гуну. Вона бере кредит, аби втримати своє кафе на плаву, однак не може вчасно повернути суму, яку обманним шляхом вписали в контракт лихварі. Зрештою, її кафе розносять вщент. Кім Гуну і її син намагаються якось викрутитися з цієї ситуації та завдяки своєму другові знайомиться з паном Чо, який відомий тим, що пропонує позики під нульовий відсоток людям, яким терміново потрібні кошти. Кім Гуну в обмін на величеньку компенсацію влаштовується до нього працювати. Його завдання – охороняти названу онуку пана Чо, яка, о боже, виявляється, розслідує справу нечистих на руку лихварів, тих самих, які кинули на гроші матір головного героя. Тут то все й закручується. І скажу дві важливі речі. По-перше, я спочатку захопилася сюжетом і акторами.
Я його люблю!
Ну, самі подивіться, як цим не захопитися. І перші кілька серій я провела з думкою, що точно зроблю огляд. Але потім я додивилася дораму і подумала, що ну якось воно мені не так вже й треба. Ну, байда якась. Бо десь з п'ятої серії починається лютий треш і дії заради дії. Однак, і це по-друге, за донат цьому каналу можна не лише отримати додаткові відосики і рекомендації, що подивитися, а й замовити огляд на будь-яку дораму. Ну, це і сталося. Тому я чимненько виконую обіцяне. Ви можете зробити те саме. А ще для донаторів доступні вже кілька тематичних добірок. З нового це дорами, що постраждали через скандали, в які влипли актори.
А також є кілька унікальних відео з нового про акторів, які раніше були спортсменами. Підписка від $1. Усі посилання під відео. Тож повертаємося до гончаків. Думаю, багато хто дораму вже подивився, тому я з чистою совістю робила це відео зі спойлерами. Головний герой Кім Гуну, якого грає Удо Хван. Це перша його роль після армії, і для мене в цьому сенсі все було досить органічно. За сюжетом Кім Гуну – колишній морпіх, який нині намагається досягти успіхів у боксі. Він чесний, дисциплінований і весь такий правильний хлопчик, якого виховує лише матір. Усі зароблені на змагання гроші він віддає їй, аби втримати на плаву кафе, яке вона тримає. На одному з боксерських змагань Кім Гуну знайомиться з Хьону Джином у виконанні Ісани. Хлопак більш вільнодумний, скажімо так. Він багато базікає, трохи нахабний, але він також колишній морпіх, що стає міцною основою дружби для двох молодиків.
나도 사랑. 아저씨. 닥쳐! 사랑.
Коли Хьону Джин дізнається, що лихварі наробили біди матері Кім Гуну, він намагається допомогти другу, і коли вони виходять на пана Чо, також проситься до нього працювати. Да, пан Чой – це дідунька, благодійник, який раніше й сам був лихварем. Та багацько-багацько років тому один з його людей зрадив дідуньку, вкрав у нього чимало грошей, досвід ведення бізнесу, ну, скажімо так, бізнесу, і переламав пану Чою хребет. Того моменту він не веде лихварських справ, а щедро роздає людям те, що заробив свого часу. Зрадник же відкрив власну контору, яка обманом заробляє на людях, ще й ставить палки в колеса іншим кредиторським компаніям.
니네 둘은 꼭 같이 붙어 다녀라.
Пан Чой вирішує найняти Кім Гуну та його друга, аби ті захищали його названу онуку Кім Хьон Джу. Названу, бо ця дівчинка не рідна пану Чой, вона одна з тих, кому він свого часу допоміг грішми на лікування. Дівчисько виросло і тепер самотужки розслідує справу проти злочинних лихварів. Пан Чой не безпідставно вважає, що це небезпечно, а тому наймає охоронців, слеш морпіхів, слеш боксерів для неї.
그러니까 좀 위험하잖아. 이렇게 다치기도 하고.
아유, 긁힌 거예요.
아, 그래도 그렇지.
아유, 정 대사님이 빨리 하세요.
До речі, ні, ніфіга не до речі, але який сюжет, така і вставка. У своїй інсті я проводжу розіграш. Він от-от закінчиться. Умови там простецькі, але переможець отримає від мене рамен і корейський напій. Беріть участь, потрібне посиланнячко під відео і всі деталі будуть у закріпленому пості в інстаграмі. Обов'язково долучайтеся. І вертаємося до теми. Думаю, усі ви здогадалися, що страшним лиходієм є зрадник, який раніше працював на пана Чой. Він вирішив не обмежуватися кредитами і на додачу шантажує багатіїв, знімає сороміцькі відео з ними та погрожує викласти їх у мережу, якщо ті не виконуватимуть його умов. Ось тут давайте перейдемо до моїх скромних претензій. Один з багатіїв, якого шантажують, це Хон Мін Бом. Нам глибоко байдуже, чого він багатій, але цікаво, як його шантажують. Лихвар злодюжка б'є його, ну точніше не він, а його люди, але менше з тим. Його б'ють, роздягають і знімають на відео.
І кажуть, що опублікують це кіно, якщо той не пристане на потрібні злодіям умови. Ну, вибачте мене, але це якась дика діч. Він не спіймав його у ванні з повіями, він не зняв, як той багатій обколотий валяється з маленькими хлопчиками, яких гвалтував. На відео видно, що людина побита, вочевидь, вона робить все з примусу. Ну, про яку ганьбу йдеться, окрім сценаристської, звісно.
받을래 말래?
Але нічого, їдемо далі. Доморощені Кличко і онучка знайомляться з колишніми соратниками дідуньки, небезпечними на секундочку людьми, які свого часу зарізали ого скількох, а тепер живуть собі мирне життя, готують сашимі, народжують дитину. Вони вирішують допомогти дідунці, бо зраду не прощають, тим паче, що лихвар-злодюжка намагається вкрасти гроші, які йдуть на добрі справи. Ці добродії збираються разом, вистежують приспішника головного злодія і катують його. Ну, душевно так катують, от, і злодій надає їм важливу інформацію. І я знаю, що у багатьох до цього були претензії, що ж типу, вони ж добрі, як можна вдаватися до подібних дій? Ну, sorry, люди, але так влаштований світ. Ви можете скільки завгодно демонструвати свою доброту, знімати взуття і лише потім ставати на лавку під час протесту, але потім через таку безхребетність вам переламають ноги і ставати вже не буде чим. Словом, мене це не бентежить. А от сцени маханок ще й як. Це було в одній з перших серій, і це продовжувалося до самого кінця. Я розумію, що в нас тут Віталік і Володька на мінімалках, головні герої, і їхня зброя – це кулаки.
У мене є два заступника, чотири з яких лежать.
Ну і вогнепальну зброю дістати не так просто. Хто дивився переповнену кімнату і бачив, що робив там Голланд в обмін на пістольку, ну, той знає. Але, курво, поясніть, чому команда діда б'ється на ножах? Це що за прикол? Ну вони ж не самураї якісь. Нам сюжетно ніяк це не виправдали. Так, нам сказали, що свого часу вони були бандою 10 ножів чи щось таке. Ну але станьте бандою 10 пістолів, в чому проблема? І чому всі погані злодії також б'ються на ножах або битами? Це мастер-шеф якийсь чи що?
Я сказав, що я хочу займатися кулінарією.
У них завдання забрати перешкоди з дороги свого боса, а не зробити красиву нарізку і соковиту відбивну до весільного банкету.
Тонкі іголки позалізали в руку мені. Я перелякався, я вже й говорити не хотілося.
Окей, з точки зору картинки це виправдано, ну бо гарно і більш нетипово, ніж звичайна перестрілка. Але сюжетно це довбаний абсурд. І тим більше абсурд це тому, що десятки головорізів не можуть покласти на землю двох боксерів. Вони нападають на них по черзі. Чому? До речі, ситуація дуже швидко змінюється, коли дід таки знаходить пістольку. Неясно, правда, як він зі своїми руками, що тремтять, взагалі в когось зміг влучити, але дивіться, -1, -2, -3, ну чудово ж іде.
Жарти жартами, але оця вся принциповість щодо використання зброї головними героями не витримує підлості злодіїв, і врешті дідуньку вбивають, ламаючи йому хребет вдруге. А одного з боксерів, Віталька він чи Володька, самі вирішуєте, солідно ріжуть. Дивом він, звісно ж, виживає. Дякую, хоч діда вбила, не зробила з цього друге пришестя. А от онучка просто зникає зі словами: «Ну, сорян, я поїхала геть, бо щось мені оце все тяжко, важко, не можу це пережити», і більше вона не з'являється.
미쳐버릴 것만 같아요. 먼 나라로 가면 나아질 거예요. 사랑해요. 미안해요.
І давайте так, є очевидні причини, чому її прибрали з дорами. Я про це розповідала у своєму відео про корейських акторів-злочинців. Виконавиця ролі онучки сіла п'яною, за кермо її спіймали, оштрафували і вигнали з проєкту. Режисер спочатку хотів перезняти всі сцени, але багацько вже було готово, тому він вирішив максимально скоротити екранний час з дівчиною. Ну, лажа сталася, питань нема. Але що це за прикол з оцим «я втомилася, я поїхала», чому не можна було її вбити? Це в сюжет чудово лягало і не бісило б мене. Але ні, ну зробили те, що зробили. Отак тупість за тупістю, і ми потрохи підібралися майже до кінця серіалу. Так, там всього 8 серій, і ті затягнуті, без якихось складних сюжетних поворотів, тому ну нічого дивного. Екранний час здебільшого пішов на оце і оце.
Налий мені, щоб мені соромно не було.
Так от, ми дізнаємося, що у багатія, якого шантажують, брат працює в поліції, і він впрягається за нього. Дізнаємося і те, що в поліції є щур, який зливає злодіям усе, що відомо копам. Дуже оригінально. Що чи то Віталька, чи то Володька вижив, і вони тренуються. Знов, на покришках, чи то від машини, чи то від трактора, щоб закінчити справу дідуньки і впіймати лиходіїв. Геніально. Еха, ну до чого ці тренування? Ні, я насолодилася видами їхніх тіл, дякую, тут все топ, але як нарощування м'язів допоможе розібратися зі злочинцями?
Ні. Сосиска.
А, я забула, між ними є таємна домовленість, вони ж не нападають групою на одного і не використовують зброю. То я дурна, ну так-то можна і м'язи юзати. Коротше, спільно з поліцією боксери заманюють головного лиходія у заздалегідь підготовлене приміщення. Вони отримують доступ за допомогою мозку айтівиці зі свого відділку до телефона лиходія і знищують жорсткий диск у сейфі, на якому зберігаються файли компромати на корейських багатіїв. Але ось сюрприз! Виявляється, що в лиходія ці файли зберігаються не лише там, уявляєте? Боже, чому все так погано? У мене відчуття, що сценаристи бухали рівно так, як це роблять герої дорами, заради реклами віскаря, і наступного дня їх змусили швиденько закінчити сценарій. Ну бо як інакше пояснити ці факапи? Аби помститися за знищений диск, лихвар лиходій підсилає своїх людей, щоб ті отруїли головного детектива у цій справі. Також він наказує зарізати, звісно ж не застрелити його напарника. Але обидва вони виживають, ну бо ніхто не контролює, чи вони вмерли. Але щоб вбити айтівицю, підкупають водія вантажівки, і вона, ну, вантажівка, зносить її насмерть.
<laughs> Але на біса вони вбили айтівицю. Нам її показували 3 секунди. Що мені дає її смерть? Чого ви цією вантажівкою не вбили онуку дідуньки? Ну, чудово б було. Чому тоді лихвар лиходій не вбив у такий же спосіб вантажівкою юних боксерів? А, напевно, всі вантажівки відмовилися брати в цьому участь, бо побачили, що ці двоє можуть зробити з покришками, так? От сюжет. Так, він все ще в нас є. Наприкінці дорами з'являється ще одна онука. Ну, тобто вона світилася і раніше, але особливої ролі не грала. Так от, це онука іншого діда, того, який був, ну, бухгалтером чи типу того в компанії основного дідуньки. Місце перебування її діда, на секундочку, злодії спалили за тим, де він востаннє користувався кредиткою. Ну, знаєте, ці дурні люди з досвідом ведення бізнесу, які не знають, як можна відстежити людину за її кредитною історією. Лиходії схопили діда, і онучка вирішує його рятувати та приєднується до боксерів. Але вона не просто онучка. По-перше, вона потрібна, аби порекламувати освіжувач повітря. А по-друге, вона лучниця.
세트예요. 세트입니다.
Стріли, курва, вона бере лук зі стрілами, і тепер у нас проти армії зла виступають боксери і лучниці. Якась олімпійська бляха команда. Вони вкотре вистежують лихваря лиходія, б'ються з якимись бандитами-селюками, які озброєні серпами і молотами. А, проти комунізму б'ються. Ну, тоді добре. Комунізм вони, звісно ж, перемагають. Увесь компромат проти багатіїв знищено. І багатство дідуньки, яким він допомагав нужденним, врятовано. Тепер гроші підуть куди треба. Але як?
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші.
Спочатку там звучить думка про фонд, і я така, ну, логічно, законно, чудово. А потім багатій каже, ні, я докладу своїх грошей і збудую лікарню. Але не біса людям, які не можуть оплатити своє лікування, ще одна лікарня. Щоб прийти під неї, постояти і померти, бо вони не здатні оплатити рахунки. Який в цьому сенс?
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Все, це занадто. Ну, на початку ця дорама мала потенціал. І я щиро вірила, що це буде не геніальний, але пристойний бойовичок. Але те, що ми отримали, ну, <laughs> вибачте, воно не клеїться в одну адекватну історію геть ніяк. Навіщо взагалі треба було розтягувати все на 8 серій? Та зліпіть ви з цього один фільм на 2-1,5 години, зберіть касу і живіть щасливо, але ж ні. Тут теоретично я можу виправдати відсутність зброї тим, що головні герої боксери, і вони не хочуть нікого вбивати. Ну але вибачте мене, можна тоді бодай якось виправдати відсутність зброї у всіх в цьому серіалі? Ну що це за прикол? Все, я припиняю свої крики, ставлю 3 титажопки з 10. І нагадую, що огляд дорами можна замовити, оформивши підписку або на Донателло, або на Buy Me a Coffee. Не забудьте, що у своїй інсті я проводжу розіграш. Умови простецькі, але переможець отримає від мене рамен і корейський напій. Беріть участь. Аньон!